Королева грецьких пирогів спанакопіта спокусить вас своєю хрусткою скоринкою та неймовірно ніжною начинкою. Греки їдять цей пиріг в будь-якій незрозумілій ситуації та протягом усього року. Основний компонент цієї страви – шпинат. Нарізаємо довільно листя і злегка обсмажуємо на оливковій олії. Потім подрібнюємо декілька видів цибулі і карамелізуємо її до золотистого кольору. В глибокій мисці змішуємо всю зелень, а для аромату додаємо ще трохи свіжого кропу. Щоб збалансувати смак, потрібен грецький сир фета. Також нам знадобиться одне яйце, щоб все скріпити, перець та сіль. Перемішуємо, і начинка готова. Наступний крок – філо. Тісто, яке ми з вами вже навчились готувати. Для основи знадобиться лише 5-6 листів, на які рівномірно викладаємо начинку, а зверху знову листи філо. Секрет хрусткої скоринки – оливкова олія. Тож не забуваємо кожен шар тіста ретельно змащувати нею. В кінці присипаємо кунжутом, нарізаємо на порційні шматочки та